Сіли. Ой, нажала отут. Так. Поправилися, волосся немає.
Справилися, да, чуть-чуть поправилися в порівнянні з минулим відео.
Всім привіт!
З вами Недоinfluencers.
І нас не було на цьому каналі дуже і дуже давно.
Ну так сталося.
Ну,
Як обично, не запланована була перерва. Просто так вийшло. Хочу сказати, ми просимо вибачення, але нас ніхто не чекав, тому
да, жодного коментаря, жодного повідомлення, да, нам, де ви, що ви, чому ви зникли, абсолютно нічого не було.
слівця.
Ми трішки, звичайно, засмучені цим фактом, <laughs> але ви бачите, що нас, як і всіх українців, не здолати.
Так.
Тому ми продовжуємо знімати.
І сьогодні у нас знову новий формат. Ми будемо пробувати їду з Аврори! Може, їжу треба сказати. Їжу з Аврори!
Уху!
А поки ми не почали, поставте лайк і напишіть коментар.
Швиденько, швиденько.
Бігом, бігом. Давайте, давайте. Згорнули відео і пишіть. Що там типу?
Да, давай.
Давай. Хто перший? Давайте.
Давай я.
О!
О,
Що це? Що це? Що це?
це попкорн карамелізований зі смаком імбирного печива, гарбуза та мандарина.
Ну, чесно, якісь прям такі поєднання.
39 гривень за 90 грам.
Так смачно пахне імбирним печивом.
Да. Типу, знаєш, як це різдвяне?
Да, прям і дуже приємно причому пахне. Не всі імбирні печива пахнуть приємно.
Давай, cheers.
Cheers.
Дуже.
Так смачно мандарином віддається.
Угу.
Ой, прям різдвяне-різдвяне.
І ти. Угу. І такі тонкі нотки імбиря, але я гарбуза не відчуваю.
Да, ну, я теж тільки хотіла сказати, що. Ну, може він десь. Я віддала.
Імбир і мандарин взагалі топ.
Угу. Ми голодні. <laughs> Він прям класно.
Угу. Ну, реально, гарбуза я взагалі не відчуваю. І, до речі, він в міру солодкий, знаєш, типу.
Да, він не приторний.
Да, бо оце, знаєш, коли карамель, вона супер солодка. Ну, прям капець.
Угу.
І, типу, її аж неможливо їсти.
Да, а ці прям дуже такі навіть в міру пряні, в міру солодкі.
Угу. Ставимо лайк.
Да. Хоча тут Halloween Edition, але прям на Різдво, під Новий рік саме то.
Да. Ставимо сюди, це лайк.
Да.
Так, давай тепер ти.
О! Я, до речі, подумала, що це якісь пельмешки.
Ага, вони так і виглядають.
Да.
Це вафельні диски з начинкою з щербету. По-моєму, тут кожна, типу, різний смак має. Мені здається, що я це в когось бачила. Но не факт.
Угу. Дай мені водички, будь ласка, скляночку.
Будь ласка.
Можна я її сюди поставлю, така, до речі?
Конечно. Це наш канал, що хочемо, то робимо. Ну, нема тут, коротше, смаків. А ціна, будь ласка.
Так, так, що це?
Quintin Flying Saucers.
Це цукерки вафельні.
Вафельні диски.
Да?
Да.
39 гривень.
Все по 39 гривень. Ти яку хочеш?
Я зелененьку хочу.
А я оранжеву.
Пахне як морозиво, до речі.
Ой, воно ж так пахне туті фруті чуть-чуть.
Да-да-да.
Прям як в дитинстві.
О, тут щось є всередині, до речі.
Це інтересно. <laughs> Коротше, <laughs> просто саме така вафля, яка вже стоїть хто зна скільки, і всередині порошочок.
Є. Да, порошочок отакий. У мене кислий був, в тебе який?
Ну, дуже кисло.
Відстій. Ну, є.
Але приколдесно, якщо хочеться чуть-чуть кисленького, я ще голубеньку візьму.
Ну, я давай ще одну спробую, так, чисто.
Ну, вони всі на один лад.
Мінус.
Але це кисленький, чуть-чуть нагадує шипучку. І ще чуть-чуть ще щось.
Угу. Да, мені теж щось нагадує, але я не можу сказати, що. Ну, мені морозиво, да. Смак морозива якийсь.
Я прочитала в склад, але...
Ну, оце ставлю сюди, тому що це антилайк.
Друзі, <laughs> така штука сталася. Два наші продукти записалися без фокусу. Тому ми зараз заради вас спробуємо ще раз.
Так.
Але відтворимо реакцію один в один.
Так. Відкриваємо. <laughs> Magic Sticks. Це соломка глазурована зі смаком білого шоколаду.
Угу. І коштує вона 22 гривні.
І виробник, знову ж таки, Україна. Ой.
Ну, шоколад смачний.
Угу.
Трубочка трошки тверда.
Да, твердовато.
А в цілому дуже смачно.
Але якщо враховувати те, що воно вартує 22 гривні, то абсолютно норм. І, кстати, і тут не так багато єшок.
Значить, корисно. <laughs>
Нічого страшного, що там пальмова олія.
А де її зараз нема? Мені лайк.
Лайк.
Ну, тільки я не розумію, чому тут Хеллоуін. Воно більше мені теж здається, що до Різдва.
Наступний продукт. А, знаєш, коли ще міг фокус зійти? Коли я отако робила? Bubble tea <laughs> зі смаком, я не буду далеко відходити, зі смаком лайму.
Ну, зараз все добре.
Виробник Туреччина, по-моєму.
Да, ти раніше то казала. І це найдорожчий продукт, якщо це можна назвати продуктом, з нашого чеку. І він вартує 77 гривень.
Мені тільки що цих три бабла попалися.
Oh my God.
Іменно шкури ці.
Це, чесно, це робити зусилля, пробувати це друге, якщо чесно.
Ну да, бо ти ну хімоза хімозою. На смак як оцей Ice Tea, Lipton, Nestea, що там.
Да, там, де лимон, лайм.
Да, ну він прям солодкий.
Ну,
Ці вже всі полопалися.
да. І як я казала раніше, що таке враження, що туди ще оцього наляли містер Мускул, оце от такого зеленого.
А ти пробувала його, да?
Ні, я не пробувала, але, блін, на запах. На запах і на цей однаково.
Ми не дуже рекомендуємо.
Да, взагалі, абсолютно. Та як оці пельмені.
Ні, ну я приколдесно. Ну да, черстве чуть-чуть. Ну, а хто з нас ідеальний? Якби цей світ був ідеальний, в мене були б довші ноги.
Да. А, тут такі штучки йдуть.
А, думала, що це порошок.
А, тут рожеві. Подожди. Лимон лайм, тюті фруті, апельсин. Ну, це апельсин.
Це апельсин, це туті фруті.
Це лимон лайм. Мені тут пише кислота і треш, блін. Давай зелений.
І оранжевий.
Ми підлітки, <laughs> яким дали.
Яким дали гроші.
Ну, да.
Приколдесно.
Мені здається, це та цукерка, від якої піднебіння, ото, знаєш, так дереться.
Вони, правда, кислі.
Угу. Ну,
Там всередині нічого нема.
нічого. Ну, типу, ну,
Прикольно. Коли хочеться кисленького. Я давно таких не їла.
нічого особистого. Ну, от що, <laughs> нічого.
Нічого особистого ми не маємо цього бренду, це не реклама.
Да. Да. Ну, таке, ніяке. От я посерединці би поставила би його. Ну, типу, ну, ні плюс, ні мінус.
Мені понравилось.
Ну, давай тобі плюсик поставимо. О,
100 років не їла такої.
чіпси. Я б взагалі картопельки такої давно не їла.
В дитинстві останній час, напевно.
Дуже. Да. Ще коли вони такі, знаєш, не такі розфуфирені упаковці були.
Такі малесенькі вони ще були, такі квадратні.
Да.
Соломка картопляна, ковбаски, барбекю and кетчуп. Там є кетчуп.
О.
Плюс соус пише, та дивися.
Тільки повітря? О, реально!
31 гривня за 70 грам. О, та ти що?
То ти ж...
Як в дитинстві.
Я не... Реально? Понюхай.
Ну, це хрена пахне?
Блін. Да.
Пахне аджикою. Блін, ну так смачно пахне.
Я не знала, що тут такий сервіс, слухай. Ну, я все-таки думала, що вона якось побільше трошки, якщо чесно.
Та ти що, як в дитинстві.
Да. Смак дитинства. А пам'ятаєш сухарики Флінт з холодцем?
А я пам'ятаю бім-бім салямі.
Просто ми тако очі закриваємо і йдеш в школу.
Да. Мені знову 8.
Або на перерві, знаєш.
Їх ще так багато, дивися.
Та, ну, та, да, там прям пачка-пачка.
Капачина.
Я, чесно, моє щире здивування, що тут був соус.
Угу. Я навіть не бачила, що тут хтось соус був.
Я не бачила. Угу.
Я ще й не знала, що чіпстерс роблять соломку цю.
Я теж. Я думала, у них тільки, ну.
Чіпси.
Да. Ну, лайк, лайк.
Лайк.
А то ми зараз все так і з'їмо. Да. Хорошо, добре. Ту-ту-ту-ту! Я, до речі, ніколи не бачила такий цвітастий <laughs> кольоровий зефір. Це зефір зі смаком дині, суниці та кавуна. Ну просто мікс шалений. До речі, теж український виробник. Майже все український виробник і майже все Харків.
12 гривень. Та ти що? Боже, як
Вона складається з двох смаків. Це кавунчик, а це динька і полуниця, по-моєму. Ні, суни.
суниці. Ні, я думаю, що...
Смак дині плюс смак суниці і смак кавуна.
А. Угу. Інтересний факт. Я не люблю кавун, але я люблю все, що зі смаком кавуна. Яке хімозне.
Угу.
Ну, кавун я відчуваю дуже смачно на це верхнє. І диня.
Угу.
Суницю не знаю, де тут.
Ну, диня така. А я, до речі, більше суницю якось відчуваю, ніж диньку, да.
Да. Ну, кавун тут прям.
Ну, це супер хімозне. Прям реально супер хімозне, супер цукру багато.
Але, в принципі, смачно.
Ні, смачно. Ну, хотіла склад глянути.
Не надо.
<laughs>
Не надо ці кошмари читати.
Боже, ми ж з'їли просто жах.
А мені єшки, ні?
Угу.
Ну, це так, на один раз, бо він правда дуже солодкий.
Угу.
А оригінальний зефір не такий.
Аж прям зуби, знаєш, так от зводить чуть-чуть.
Ну, в принципі, ні туди, ні сюди.
Да, отак от посерединки постоїть. І в нас та-да-да-да, та-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да, пум!
Время обеда. Та-дам!
Це локшина, та? Швидкого приготування. Я, чесно скажу, я локшину не їла, ну, років 100, певно.
Я теж, а такої тим більше ні.
Ну, взагалі, я пам'ятаю, знаєш, часи, коли у моїх батьків був ще магазин власний, це були <laughs> далекі, там 2006. Ось. І тоді оця мівіна, тільки вона починалася, от тоді вона була смачна.
Угу.
От вона прям така була, а ще солодка ж мівіна була.
Точно. Постав чайник, поки ти це розказуєш. Я хотіла подивитися, просто дуже такий азіатський стиль. Я подумала, що, можливо, це з <laughs> зарубіжжя, так сказати. Але ні.
Харків?
Рівне Сіті. Це зі смаком курки, не гостра. Кстати, жаль, що не гостра. Я люблю гостре.
Затягують у чил ковбаски. Макай соломку в кетчуп, буде класно.
Да, тут стільки цих ароматичних. Ароматичні, ароматичні, ароматичні. Це не важно, деколи можна. А ти її ламаєш? Чи ти так робиш?
Я так ставлю, до речі.
Да? Ну, блін, ладно.
Ну, хочеш ламай? А дай понюхаю.
Воно й пахне.
Не пахне?
Ну, макароном.
Ну да, макароном пахне.
Тільки це є?
Олійки немає, да? Блін. Олійку чомусь перестали, мене, певно, не видно. Перестали ставити.
О боже.
Да, ну якось мало.
<laughs>
Мало.
Смачно запахло.
Я що чуть-чуть. Думаю, хватить.
Ти ще чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Отак каплінку. Все, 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 все.
Все.
Накриваємо і чекаємо 3-5 хвилин.
Ми як в школі на перерві.
Це остання парта просто.
О, диви, диви, мужчина курить.
Очікую. Привіт!
Він нас не бачить, напевно.
Думаєш? Він в метрах 50, якщо не 100.
А на якій парті ти сиділа, кстати?
Залежно в якому класі.
Ну,
В 10 класі я сиділа на п'ятій парті, в 11 на першій.
п'ята це остання була?
Да. Ну, це дуже довгий клас. Я сиділа на 15 парті.
Ну, я сиділа на п'ятій.
Я на всіх партах встигла посидіти.
А в тебе був улюблений ряд в школі? Ну, типу там біля вікна чи біля стіни?
Ну, це залежало від багатьох факторів.
Я, до речі, сиділа завжди тільки з однієї сторони.
Це з якої?
Біля вікна.
Ну.
У мене було біля вікна і ще й біля батареї. Взимку це взагалі було.
У нас просто залежало від класу, і в нас деякі парти були ж нам привезли, і вони були одиночні.
І в мене такого в школі не було.
Та-дам!
Взагалі не пахне.
В смысле, не пахне? Пахне? Ти любиш, коли трохи бульйончика є, чи ні?
Мені без різниці.
Я люблю, коли нема.
Нема?
Ну так.
Ну, мівіна, мівіна. Нічого такого. Але смачно.
Як
Я просто мівіни 100 років не їла.
на мене, вообще не смачно. Вообще.
А чого?
Ну, типу, воно настільки борошнисте, воно якесь безсмакове.
Не знаю, мені смачно.
До речі, завжди їм ложкою. Дома. Ну, як завжди. Я завжди її їм.
Кожен четвер.
Ні.
У мене день мівіни.
Ну, колись. Я пам'ятаю, я колись, оце вже в школі почула, що мівіну роблять з туалетного паперу, і я її не їла.
Да, ми ще суху їли. Ви не їли суху?
Ну, можливо, їли. Це ще коли в дитинстві було. Чоловік пішов, закрив балкон і пішов.
Пока-пока.
Bye-bye. Ну що, друзі, що ми вам скажемо? Що ти скажеш, Віка?
Я скажу, що я абсолютно задоволена нашим уловом. В принципі,
Not bad.
все було супер.
Мій фаворит – це попкорн.
А мені це чіпстерс.
Чипсерс.
Угу.
Що сказати?
Нам обідно все ще, що ви нас не чекали, але з другої сторони, нічого дивного.
Дуже вам... Ми не дякуємо, все, ніяких дякую за перегляди. Ну, тому що переглядів, коментарів немає. Все.
До побачення.
До побачення. Будемо дякувати, коли будуть коментарі, будуть лайки, будуть підписки, тоді і будемо дякувати. Все. Не дякуємо і до побачення.
Bye.
Bye.